2019 році. Тому про результати попереднього конкурсного відбору інвестиційних проєктів сьогодні ми поговоримо і зазначимо, що було подано на участь у конкурсі на 2019 рік 110 інвестиційних проєктів, 32 з яких не брали участь в оцінюванні членами регіональної комісії, оскільки вони не відповідають вимогам. При формуванні переліку проєктів, що можуть реалізуватися за кошти Державного фонду регіональної комісії, були враховані всі статті бюджетного кодексу та включені проєкти розвитку спортивної інфраструктури, спрямовані на підвищення енергоефективності навчальних та медичних закладів. Тому з проєктами визначилися, є перехідні проєкти, є нові проєкти. Всі проєкти, на нашу думку, які були відібрані, і зараз Інна Сергіївна про них розповість більш докладно, вони відповідають стратегії розвитку і плану реалізації стратегії Полтавської області. Ну, особисто, на мою думку, це те, що сьогодні необхідно зробити. Це першочергово, я наскільки там бачу, медичні заклади, які ми сьогодні разом з вами проводимо до найкращих стандартів в Україні, починаючи від кардіодиспансеру і всіх інших проєктів, про які зараз буде говорити Інна Сергіївна. Це спортивні заклади, але, безумовно, це все те, що ми сьогодні погоджуємо, це дуже важливо для розвитку області і дуже важливо для людей в майбутньому. Тому, Інна Сергіївна, давайте переходити.
Да, дякую, Андрій Анатолійович. Так як ви сказали, 110 інвестиційних проєктів було подано на 2019 рік, 32 з яких не брали участь у оцінюванні, оскільки відповідно до змін до постанови Кабінету міністрів номер 196 вони не мали вартість більше ніж 5 мільйонів гривень, як це передбачено для нового будівництва, реконструкції або реновації, капітального ремонту, а також іншого спрямування, це менша вартість ніж мільйон гривень. При формуванні дійсно дотримано всі норми бюджетного кодексу, а саме стаття 24, що всі проекти, які мають напрямки 10%, не менше 10% розвиток спортивної інфраструктури, проекти спрямовані на підвищення енергоефективності навчальних медичних закладів. У нас 12 таких проєктів, які направлені на розвиток спорту, 17 проєктів на підвищення енергоефективності освітніх медичних закладів. І таким чином у нас для оцінювання було представлено 78 проєктів. По 26 проєктів було поділено між усіма членами комісії.
За результатами електронного оцінювання проєктів на онлайн-платформі Державного фонду регіонального розвитку членами регіональної комісії сформовано вже загальний рейтинговий список цих проєктів. Найбільшу кількість балів отримали, безумовно, змістовні і якісні проєкти. І, крім того, хочу зауважити, що всіми проєктами було дотримано вимогу 10% мінімального співфінансування, а в деяких це співфінансування доходило навіть до 50%. Найголовніше, що всі проєкти, які набрали менше ніж 30% можливої кількості балів, можуть також ознайомитися про свої результати на онлайн-платформі. Тому ми з Андрієм Анатолійовичем дякуємо всім за таку плідну роботу. Я секретаря комісії прошу тоді зробити певні дії, да, це оприлюднити і список цих проєктів, і оприлюднити повністю і направити весь перелік до Міністерства регіонального розвитку для того, щоб найближчим часом вже затвердили і схвалили наш перелік проєктів і розглянули на міжвідомчій комісії в Мінрегіоні. Дякую, Андрій Анатолійович.
Щоб він був висвітлений на онлайн-платформі обов'язково, тому що у нас виникали деякі ситуації, коли говорили про те, що той чи інший проєкт там був спочатку на такому місці, а потім ми щось десь пересували там в цьому переліку. Але я хочу зазначити, що після нашого зібрання, після того, як ми подаємо документи, вони висвітлюються на онлайн-платформі Мінрегіону, і вже ніхто не має ніякого права втручатися, і ніяк ніхто, не я, не Інна Сергіївна, ніхто з вас не може жодним чином повпливати на ці результати. Тому, да, або внести зміни.
Або внести зміни, да.
Тому все абсолютно відбувається чесно і прозоро.
Ну, а вам всім дякуємо за системний підхід, за плідну роботу і за те, що приділяєте увагу і вам не байдуже розвиток області, розвиток інфраструктури, а також розбудову всіх проєктів, які реалізуються за підтримки обласної влади. <laughs> Володимир Семенович.
Володимир Семенович, обов'язково врахуємо ваше побажання. Протокольно, да.
Протокольно.
Просимо секретаря комісії врахувати і в слідуючий раз Володимира Семеновича, да.
І висловити окрему подяку Володимиру Семеновичу.
<laughs>
Прийнято. Да, будемо різати ленточку, да, запросимо Володимира Семеновича.
Да, я хочу сказати, що нам абсолютно всім складом комісії потрібно буде, якщо ми в цьому році закінчимо кардіодиспансер, то піти і відкрити, бо це буде дуже гарний, серйозний об'єкт, да, який реалізується за останні часи, да, в нашій області.
Да. Ну, нам дуже приємно було, що у нас теж, Андрій Анатолійович, в будинок захищеної старості в Семенівці, це той об'єкт, який розпочинали, завершено саме в цьому році.
Да.
Завершена реконструкція, да, Піщанської гімназії. Дітки пішли 1 вересня, вже 3 вересня було офіційне відкриття, так що це теж і ваша участь, і ваша дольова участь в тому, щоб, да, Кременчуцький ЦНАП, це теж такий надважливий об'єкт, і ви самі знаєте, от Ірина Анатоліївна постійно там буває з різними семінарами, який чудовий об'єкт, який побудували, і це теж досить правильно.
Кременчуцький ЦНАП, який теж допомагали. Ірина Анатоліївна, який ми тут ЦНАП зараз побудуємо? Это будет фишка такая і для міста, і для області.
Да.
Дай Бог, щоб все у нас вийшло, те, що ми запланували. Ну все, дякую. До побачення всім. Гарного дня.